Багато років поспіль для працівників Чернігівського геріатричного пансіонату зима була справжнім випробуванням, адже чистили територію закладу усім колективом, починаючи з шостої ранку. У січні дві тисячі вісімнадцятого року все змінилося, адже у закладі з'явилась нова снігоприбиральна машина.
До этого мы техникой мы абсолютно не убирали. Силами личного состава сотрудников, ну, лопатой, скребками все это убиралось, ну, как бы. И медсестры выходили, санитарные работники выходили, все как бы в шесть утра, это довольно-таки сложно. И, ну, я так думаю, что благодаря Максиму Викторовичу вопрос уборки снега принципиально уже решился.
Територія пансіонату складає майже два гектари, тож прибирати вручну було нелегко. Костянтин Іонов у пансіонаті працює вже другий рік і досі згадує свої нічні прибирання.
Особенно в том году мы вставали в три ночи там, и до утра мы убирали руками, фактически трактор невозможно было ночью там, ну, как бы пригласить. Поэтому, ну, эта машина значительно облегчила нам труд, больше внимания, получается, мы будем уделять уже э, тем людям, которые требуют там какого-то ухода.
Територія пансіонату в основному складається з доріжок для прогулянок. І снігоприбиральна машина, яка придбана за ініціативи народного депутата Максима Микитася, з легкістю їх прибирає.
Легче, чем лопатой работать. Это же большая разница, когда машина работает, откидывает снег и убирает быстрее.
Были какие-то у вас сложности освоить новую технику? Как она работает?
<laughs> Не, ну для, для меня, как говорится, опытного водителя, для этого никаких сложностей нет.
Система? Сейчас сколько вам пона-, ну, нужно времени, чтобы убрать всю территорию?
Ну, для того...
Меньше или больше? Ну, в сравнении.
Нет, так тогда же убирало десятки людей. Вот. А сейчас убирает в основном машина.
Відтепер доріжки пансіонату чистять за допомогою техніки, з якою цілком справляється одна людина. А отже, власні сили і час працівники зосередили на своїх підопічних.